Як зацікавити глядача, як тримати його увагу у відео до кінця і завдяки цьому набирати високі охоплення? Якщо ви хочете дізнатися відповіді на ці питання, то це відео для вас. Я розповім про складові цікавого, привертаючого увагу контенту та поділюсь секретами відео, які не прогортають і додивляються до кінця. З вами, як завжди, Крістіна Попівняк, практикуючий відеомейкер, маркетолог та кондитер. Так ще розвиваю свій власний солодкий бренд Christian Cake. Раджу підписатися на його сторінку в Instagram, адже там я показую процес становлення і розвитку бренду, ділюсь рецептами та кондитерською естетикою, від якої ви можете отримувати натхнення та розвивати свою надивленість. Ну а тепер починаємо. Перша складова – захоплюючий вступ. Починайте відео з яскравого, інтригуючого моменту, який одразу приверне увагу глядачів. Це може бути нестандартний ракурс, тригерний заголовок, незвичайний рух, цікава цитата, питання або емоційний момент. Ваша задача – зацікавити глядачів у перегляді відео з перших секунд. Приклади фраз, з яких можна почати відео, ви можете отримати, написавши мені в Директ на головну сторінку кодове слово «заголовок». Друга – стислість та чіткість. Не затягуйте відео, робіть його коротким та по суті. Люди цінують свій час і швидко втрачають інтерес, якщо відео занадто довге або розтягнуте. Не розповідайте про свою біографію. Якщо відео зацікавить, люди самі перейдуть на вашу сторінку та дізнаються про вас. Перед зйомкою перечитайте ваш сценарій і максимально спростіть текст, викинувши з нього зайві слова. Як то кажуть, лаконічність – сестра таланту. Третя складова – візуал та унікальний стиль. Використовуйте свої фірмові кольори та якісь авторські фішки, щоб виділитися серед інших. Додавайте динамічні переходи, які є їх види, я розповідатиму в іншому відео. Саунд-дизайн, цікаві графічні елементи. Це можуть бути якісь елементи з вашого брендбуку, меми, анімаційні емодзі та інше. Використовуйте все це для утримання уваги. Четверта – емоційний контент. Викликайте у глядачів емоції, будь то сміх, здивування, натхнення чи навіть сльози. Емоційний контент краще, завжди краще запам'ятовується, з ним краще взаємодіють, і він залучає, тому що люди починають вам співпереживати. Завдяки емоціям всі три рівні контенту тримаються купи. Які рівні контенту я маю на увазі? Перший – особистість, її внутрішній світ, її думки та погляди на життя. Другий – взаємодія особистості зі світом, її ставлення до подій, її ситуації, які ситуації вона потрапляє та як вона з них виходить.
І третій рівень – інтереси аудиторії, зацікавлення підписників блогера. Можна навести таку метафору, що контент – це торт, який складається з трьох коржів. А крем з'єднує ці коржі, завдяки ньому вони тримаються купи. Так само, як і емоції склеюють рівні контенту. Без крему торт буде їсти несмачно, так само, як і без емоцій переглядати контент. П'ята складова – сторітелінг. Люди люблять історії. Побудуйте своє відео як історію з початком, розвитком дій, кульмінацією та кінцем. Є багато структур, я розповім вам про найвідомішу. Це голлівудська структура. Починається із зав'язки якоїсь проблеми. Потім показуємо, як збираємось вирішувати цю проблему, як стикаємось з перешкодами та долаємо їх, розвиток дії. Потім трапляється якась вирішальна подія, долаємо ще одну перешкоду, кульмінація, і розв'язка. Святкуємо перемогу або робимо висновки з поразки. Тобто пропонуємо вирішення проблеми аудиторії, якщо це експертний контент. Наявність сторітелінгу триматиме глядачів зацікавленими до кінця. Це сто відсотків. Шоста. Часта зміна кадрів і ракурсів. Динаміка. У відео потрібно використовувати різні плани. Є шість схем. Детальний, крупний, перший середній, другий середній, загальний та дальній плани. Можете зберегти собі цей рисунок. Щоб відео було цікавим і глядач не занудьгував, кадри у відео повинні змінюватись кожні півтори-дві секунди, а то й ще частіше. Сьоме. Використання тексту та субтитрів. Додавайте текстові вставки, субтитри та заголовки, щоб підкреслити ключові моменти. Дати зрозуміти глядачам, що зупиніться, цей Reels для вас, ви моя цільова аудиторія, та й алгоритми зчитують по заголовкам, кому показувати ваш контент. Завдяки субтитрам відео стає більш доступним, адже багато людей дивляться соцмережі без звуку. Програми, які я використовую для накладання субтитрів, це Verba та Captions. Восьма складова. Ще один із найефективніших способів утримання уваги у відео – це інтерактивність. Відео, яке запрошує до взаємодії, стимулює активну участь глядачів та допомагає створити більш глибокий зв'язок з аудиторією. Ось декілька стратегій, як використовувати питання та інтерактивність для підвищення залученості. І остання, дев'ята складова – актуальність та корисність. Я вважаю це головною складовою. Створювати контент, який відповідає потребам та інтересам аудиторії блогера. Такий контент завжди буде в попиті. Про методи дослідження своєї аудиторії та тренди обов'язково запишу окремі відео на ці теми. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. На цьому у мене все. Пам'ятайте, що дотримуючись цих порад, ваші відео будуть додивлятися до кінця і які будуть залишатися у пам'яті людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що було для вас новим. Діліться своїми ідеями щодо майбутніх відео на моєму каналі. Мені дуже важливо знати, на які теми вам цікаво переглядати відео. Все. Дякую за вашу увагу та підтримку. Побачимось!